Огірки по-білоруськи. Закриємо огірки на зиму по рецепту, який прислали мені ви. Рецепт називається «Огірки по-білоруськи». Дуже вам дякую. На дно банки кладемо листочок хріну, зонтик укропу, дві часничинки, два маленьких лаврових листа, два горошка духмяного перцю і дві горошинки чорного перцю. І зараз накладаємо огірочки. Огірочки в банку накидали і зараз заливаємо кип'ятком. У рецепті написано, треба два рази залити кип'ятком по 5 хвилин. І третій раз будемо заливати маринадом. Кип'ятком пролили і тепер заливаємо кип'ячим маринадом. Маринад на літр води 4 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі з гіркою і 100 грам уксусу. Залили, закатали і вкутали. Такої кількості маринаду у мене хватило на 2 літрових баночки і трошки осталося. Ну, в общем, робила дві порції я, значить, бо вийшло в мене 4 баночки. Зараз я їх ще укутую.